Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні продовжуємо читати восьмий розділ Євангелія від Йоанна, вірші з тридцять першого по сорок другий. І сказав Ісус до тих юдеїв, які увірували в Нього: «Коли ви перебуватимете в моєму слові, ви дійсно будете учнями моїми, і спізнаєте правду, а правда вас визволить». Ті йому відказали: «Потомки ми Авраамові, і не були ми ніколи невільниками ні в кого. Чого ж говориш визволитися, мовляв?» Ісус же їм: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невільник. Невільник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож коли син вас визволить, то справді станете вільні. Знаю, що Авраамові ви потомки, бажаєте, однак, мене вбити. Слово бо моє не має місця у вашому серці. Переказую я те, що бачив отця мого, а ви робите те, що чули у вашого батька». Ті йому мовили у відповідь: «Авраам наш батько», каже їм Ісус, «були б ви дітьми Авраамовими, чинили б ви діла Авраамові. Та ось тепер бажаєте вбити мене, чоловіка, який вам правду сказав. Ту, що її від Бога почув, не робив так Авраам. Ви чините діла вашого батька. Ми не з розпусти народилися, кажуть йому. Один лише Отець у нас Бог, а Ісус їм: був би Бог ваш Отець, любили б ви мене, бо я відійшов, вийшов від Бога і прийшов. Не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Ось така дискусія, <clears throat> досить така непроста. І тому дозволю собі для того, щоб створити якийсь такий простір і краще пояснити, що я маю сказати, ну, таку історію пригадати собі з, з мого досвіду, з мого життя. Одного разу мені довелось працювати настоятелем в Білогір'ї, там отці Палютині проводять дитячий будинок. І одного разу, ну, відбулася така історія, вже було дуже давно, получилося так, що ми щойно взяли нових дітей з дитячого будинку, зовсім маленьких, правда, і одній дитинці було три роки, і в неї були якісь такі питання з вушками, там, не знаю, якесь запалення, щось там, да, якась ангіна недавно була, і одним словом треба було їхати до лора. В нашому районному центрі, ну, щось не було, не, не було хорошого лора, ми поїхали до іншого районного центру.
Правда, там і лор, і католик, і прихожанин. В общем, поїхали ми туди до нього. І це був, була зима, було досить десь так мінус сім. І ми приїхали на місце, вийшли з машини, сестра каже: отець, візьміть, будь ласка, дитину, бо в мене щось там спина, е, да, мені не можна тяжкого піднімати, я не зовсім був готовий на такий поворот, е, правда, але ну, немає я досвіду з дітьми, правда, беру її на руки, ну і вона вся труситься, я думаю, може їй холодно. Але з другої сторони, вдіта дуже гарно. Ну і от так ми йдемо, і я собі усвідомлюю, що вона мене боїться просто, ця дитина. Ну і приходимо ми туди в цю Совдеповську поліклініку. Настрій взагалі такий, якби сама атмосфера в тих чергах, там люди, все, ми, звичайно, без черги. Да, і заходимо туди, і ну, сама кімната теж така оббита, скажімо, кафелем, да, обклеєна плиткою, обкладена. Ну, і це ж така атмосфера, як будто спеціально з цієї плитки, щоб кров легше було якось там змивати. Да, ну і ці тележки з, з цими знаряддями питок, правда, якісь там щипці, скальпелі, не знаю, що там ще, я навіть страшно туди приглядатися і уявляти собі, навіщо воно те все. <clears throat> Самому моторошно стає, як туди заходиш, ну і врач сидить ось цим таким здоровим, правда, оком, така ця, ну, зеркало, це, щоб легше там дивитися в ті, ті, в ті вуха. Ну і я маю віддати дитину для, для цього врача, і вже ця дитина, хоч вона боялася мене всю дорогу, то вже якось вона за мене чіпляється. Да? Ну, але я віддаю її для доктора, доктор подивився, просто позаглядав, навіть не використовував там ці всі знаряддя для поширення ушних каналів, просто подивився, каже, да, я тут бачу, тут було якесь там неправильне лікування, да, нам треба оце покапати, це треба там якісь, ну, брати якісь тампончики робити, це мочити, це закладати, коротше, ну і, і нічого не робили ми, це тільки послухали, позаписували. І по її вже могли б виходити, правда, він віддає мені назад цю дитину. І ця дитина вже на мене, як, не знаю, як мавпочка на, на пальму, такий прих, да, і, і вже почуває себе більш-менш, ну, такою, якби захищеною, да, вже мене не боїться. Йдемо далі, вже прийшли назад до машини, мама сіла, ну, сестра мама сіла, я їй віддаю цю дитину. І ця дитина взагалі як бабочка вже до цієї мами, вже, ну, вже така свобода, вже Ну, відчуття безпеки максимальне, ні? І я сідаю вже за руль, пристьобуюсь, завожу машину їхати, і мене така думка прошиває, що ну, мені вже сорок років на той час було. І я собі усвідомив, що я так направді цього дитяту, цього життя, то я ще не, не почувствував, не прочувствував до кінця, яким воно буває. Да, коли тобі там тоді ще, і, здається, не було трьох років, да, і, і тобі в цьому часі потрібно шукати, до кого притулитися, да, в житті, чи до того, чи до того, чи ну, хочеться притулитися до когось, правда, хочеться цієї любові, доброти, правда, цієї люблячої атмосфери. Ну, я так розумію, що це дуже важке дитинство, ну і так само важко будувати ці цінності. Да, все ж таки це, це, що ми знаємо про, про доброту, про любов, ми все це виносимо з дому. Да, якщо ти цього вдома не взяв, ну, то, то треба шукати десь цього всього інакше. А десь поза домом то вже може бути по-різному. Да, і от сьогодні в Євангелії Ісус до юдеїв говорить, які вже повірили Ісусові. Да, тобто вже вони якби, ну, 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 ну сказали, що вони йому вірять, правда, але Ісус каже, що, що ще це, це не кінець їхньої формації, їхнього навчання, вони ще не є справжніми учнями. Чому? Тому що, ну, і ми розуміємо, що Йоанн це писав для своїх учнів, Йоанн Євангелист, і так само Євангеліє це сьогодні говорить до нас, які вже повірили, да, до християн, що, що і ми, ну, ну, не лише маємо повірити Богові, що, що Бог існує, але маємо ще повірити, що Бог є нашим Отцем. Да? В Євангелії від Іоанна ми вже багато раз говорили, що є один єдиний гріх, за який Ісус так часто говорить, коли Він говорить в однині. Це є той гріх, що ми не пізнали Бога. Ну от не пізнали Бога як Отця. Да? І, і тому Ісус говорить, власне, ну, про Отця свого і про Отця їхнього, да, сьогодні. Е, ну, вони там говорять, що вони е, сини Авраама, ну, нащадки Авраама за тілом. Правда, за духом вони ще далеко не, не нащадки Авраама. Але далі в Євангелії Ісус буде казати, що вашим все ж таки отцем є диявол. Чому? Тому що, ну, правди, яку Ісус Христос приніс в цей світ, про те, що Бог є нашим Отцем, оці люди не приймають. Да, вони можуть повірити в те, що Бог дійсно є потужний, сильний суддя, або тиран, або ще хтось, ну, але, але не, вони не чують себе вільними. Про це каже Ісус, правда, якщо, ну, що раб не перебуває вільним, він є не постійно вільним. Вільним є син. Да, якщо син зробить вас синами, от тоді ви будете вільні.
Да, тобто знову повертається це питання, да, справжнього обличчя Бога, любові до Бога, Його любові до нас, і, і що ми є Його дітьми улюбленими, а не рабами, як дехто, власне, вважає. Ісус каже, що якщо повірите моєму слову, і моє слово буде перебувати у вас, от тоді ви станете вільними. І тут, звичайно, ну теж, ну, навіть в Євангелії, в перекладі сказано, ну, про цю правду, яку Ісус приніс, що вона є істинна. Істинно, істинно кажу вам. І тут, ну, знов-таки, як би сказати, українська мова наша, в нас є слово істина, а в російській мові істина походить від слова істочник. Да? Тобто щось таке від глибини десь там йде вверх. У нас є джерело, правда, але є істина, і ми не розуміємо, що означає, що правда є істина. Да? Я думаю, що все ж таки в старослов'янській мові десь там істина була, і в нашій українській мові теж був, вірніше, істочник десь теж був, бо мається на увазі, що правда, яка виходить з глибини. Да? І оце це Ісус говорить, істинно, істинно кажу вам, тобто така урочиста форма, яку використовували пророки на те, щоб сказати правду. Да? Тобто правду таку дійсно, ну, стопроцентну, яка виходить із істоти е, речей. Тут вже, ну, тяжко якось не повторюватись. Да? І, власне, ну, от каже Ісус, якщо моя правда, якщо моя істина перебуватиме у вас, тоді тільки ви будете вільними. Ну, бо теперішній світ пропонує нам багато форм вільності, такої свободи. Да, ну, насамперед, перший тип такої свободи – це є тип сильних цього світу, або взагалі таких людей сильних, які, ну, вважають, що треба бути найсильнішим, тоді ти вільний, тоді, ну, якщо ти фізично сильний, то ніхто тебе, правда, не наб'є. Якщо ти багатий і сильний, то знову ж таки ти захищений. Да? Або якщо ти маєш владу, ну, то знову ж таки ти, ти, ти маєш силу. Але, ну, дивитися на цих великих цього світу, які мали чи владу, чи гроші, чи, чи силу, чи, чи багатство, то, ну, чи, чи ці люди ще залишалися людьми? Да? Взяти найсильніших людей в історії людства, зазвичай це були тирани. Да? Гітлер, Сталін. Правда, от вони, ну, були сильні, були вільні, але чи вони були людьми ще? Чи вони не затратили ту людяність? Інший, інша форма з такої свободи, ну, це свобода, скажімо, такого філософа Діогена, і вона в різних формах проявляється.
Діоген вирішив, що він буде вільний від усього важливого у суспільстві, він буде абсолютно такий, ну, не піддаватися нічому, він буде незалежний в усьому. Да, там жив собі на березі моря, в бочці, правда, і, ну, і показував всім собою, що він є вільний від усього. Навіть коли Олександр Македонський сам особисто пішов побачити його, да, зустрітися з ним, коли вони порозмовляли, то цар його запитав на кінець, а що я можу для тебе зробити? Той сказав, слухай, відійди трошки, бо ти затуляєш мені сонце. Да, тобто така свобода від усього цього соціального, але з другої сторони є така залежність від цієї своєї такої ізюмінки. Правда, що от я от у цьому такий ісключительний, от я маю триматися от цього свого я, правда, яке є супер, яке є найкраще, ні в кого такого немає, ні в кого немає таких думок, такої оригінальності і такого цього всього. Да, і скільки є субкультур, правда, в теперішньої молоді, що от вони мусять десь там, не знаю, ну, щось таке робити, якісь там панки, рок, десь там оці зустрічі на, на цвинтарях, щось там ще. Ну, одним словом, за кожним разом якась отака непонятно що, незрозуміло що, і це нібито має вважатися свобода, але знову ж таки ти є залежний від е, цього дивацтва, е, да, яке ти вважаєш, що це воно є твоєю оригінальністю, але так направді свободою не є. Ну і, власне, Ісус пропонує свою свободу. Це є свобода від того, щоб подобатись людям. Це є свобода, яка є зумовлена тим, що ти маєш під достатком любові. Любові від Бога, незумовленої любові, любові незаслуженої, любові, ну, незалежної. Да, бо наша любов земна, ну як би там сказати, ми когось обдаровуємо подарунками, щоб нас любили, ми комусь служимо, щоб нас любили, ми намагаємось комусь сподобатись і робимо все для цього, щоб нас любили. А за кожним разом ми якби купуємо, ми стараємось про ту любов. А тут є любов, яка тебе вже любить, яка вже тебе приймає такого, який ти є. Да? І от Ісус каже, от хто цю любов прийме, хто цю істину прийме, хто цю правду про Бога прийме, що Бог є ваш Отець, він стає вільним. Він по-справжньому може бути вільним від суспільної думки, вільним від того, що люди скажуть, вільним від того, щоб комусь мститися чи, чи робити якесь зло. Направді подивитися на Ісуса Христа, і ми побачимо, якою людиною кожен з нас може бути і повинен, в принципі, бути. Да, тому, власне, ось ця свобода, якої приклад дає Ісус Христос, ну, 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 це і є істина. Тому Він за себе каже, що я путь, істина і життя. Да, тобто подивіться на мене і, і ну, робіть так, як я. Повірте в те, що Бог є вашим Отцем, і ви тоді станете вільними.
Йоанн дуже багато разів говорить про правду, про правдивий, про ну, зробити щось по-справжньому, на відміну від інших євангелистів, але в нього теж ну, ця правда, вона потихеньку якби втілюється в особу Ісуса Христа. Да, що от сам Ісус, оце є правда. Да? Тобто, ну, от якось так в Євангелії від Йоанна виходить, що ну, правда – це Ісус. Да, бо Він говорить нам істину, Він говорить нам правду, Він говорить нам правду про Бога Отця. Ну, і, і приймати Його – це направді бути вільною людиною. Тому, підсумовуючи, сьогоднішнє Євангеліє, воно направді звернено для тих, які вже повірили. Да, і, і ну, це дуже важливо, щоб відповісти на питання, хто я, як я маю бути у цьому світі, як я маю себе вести в цьому світі. Ну, дуже важливо пізнати, що Бог є моїм Отцем, що Бог любить мене, і я не мушу, не знаю, так як та дитинка, про яку я казав, я не мушу в своєму житті шукати, до кого притулитися. Да, я можу бути вільним від, власне, якоїсь такої зовнішньої, правда, залежності від чиєїсь любові, бо, бо я маю Бога Отця. Да, і я можу спокійно любити всіх інших, і всі інші можуть бути спокійно для мене братами, тому що Ісус є моїм братом, і Він показав мені ну, таку дійсно остаточну істину про мене, про людство і про Бога. І ось про це сьогодні більш-менш Євангелія. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Заохочую, правда, там лайкнути, написати якийсь коротенький коментар. Ну і якщо хтось ще буде розповсюджувати, то це взагалі буде прекрасно, бо так дуже приємно, коли видно по переглядах, як часом хтось дійсно поширить в своєму аккаунті десь на Фейсбуці чи ще десь. І ця кількість переглядів так фух, і, ну, росте на п'ятдесят більше, ніж зазвичай, або на сто більше, ніж зазвичай. Це, це дуже приємно. Дякую всім за увагу. Бажаю гарного дня, бажаю теж Божого благословіння, власне, в цій нашій дорозі до визволення. Нехай Господь нам всім в цьому благословляє. Слава Ісусу Христу!